Кожен, хто регулярно ходить у храм на вечірнє богослуження, знає, що в ньому є особливий момент, таємничий та суворий. Після вечірні, на самому початку утренні, після ангельського славослів'я, яке співає хор «Слава у вишніх Богові і на землі мир», все раптом стихає. У храмі гаситься верхнє світло та свічки, царська брама зачинена, священники у вівтарі. На середину храму виходить читець з єдиною свічкою, яка в нього в руках, і читає шестопсалміє. Потрібна глибока тиша, щоб ніщо не відволікало тих, хто молиться під час читання шестопсалмія. Таємничий шестопсалмій. Преподібний старець Лаврентій Чернігівський говорив, що коли буде страшний суд, то він стільки часу триватиме, як шестопсалмія, наспів. І ще сказав, що тепер душа вкрита тілом, а на страшному суді тіло буде вкрите душею. Преподібний говорив, що Господь не розбиратиметься, хто і коли чим грішив. Кожна людина добрими справами і молитвою очищає себе і стає світлим. А гріхи людини роблять його чорним. Так забруднюють його, що він робиться як смола чорним. І не треба допитувати, чим він згрішив. На ньому буде все видно на страшному суді, і він сам себе засудить. Від діл своїх виправдаєшся, і від діл своїх осудишся. Преподібний Лаврентій Чернігівський. Сьогодні неділя Страшного суду. Сьогодні ми чуємо про другий і славний прихід Господа і Спаса нашого Ісуса Христа, про момент, коли воскреснуть померлі і перед обличчям слави Господньої будуть зібрані всі народи. Цей момент, який описує євангеліст Матфій, буде остаточним відкриттям істини про кожного з нас. Ми побачимо Боже милосердя і водночас Божу справедливість. У нашій людській свідомості милосердя і справедливість часто розділені. Вважається, що занадто милосердні не є справедливими, бо не карають. А з іншого боку, коли чуємо про каральну справедливість Феміди, яка має закриті очі, то кажемо, що така справедливість не є милосердною. У Бога милосердя справедливе, а справедливість милосердна. Як остаточний вияв Божої справедливості ми бачимо момент відкриття найпотаємніших думок і життєвих рішень кожної людини.
На Страшному суді все таємне стане явним, кожне наше секретне діло, приховане від людських очей, кожне наше життєве рішення стане проголошено ангелам і людям. Це момент буде розрізнення, коли будуть відкриті найпотаємніші бажання людей. Одні опиняться праворуч, а інші ліворуч, оправдання або засудження нашим ділам. Така справедливість не є наслідком винесення суддею якогось вироку. Добре знаємо, що пастух відрізняє овець від козлів за певними якостями, які вони мають в собі. На Страшному суді виявляться ті ознаки, які ми здобудемо своїми ділами за все своє земне життя. Саме наші діла постануть перед нами і або оправдають, або засудять кожного з нас. Адже кожен вчинок, і добрий, і поганий, залишає знак на нашій особі, скеровує наше життя або праворуч, або ліворуч, визначаючи наше остаточне стояння перед обличчям Божим у Його другому славному приході. Сьогодні ми чуємо, що ті ознаки, за якими будемо розрізнені на Страшному суді, це вчинки щодо наших ближніх. В Євангелії від Матвія Господь говорить: «Усе, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви мені зробили». У цьому відкривається зміст християнського милосердя до найбільш потребуючих його. Наше служіння ближньому, діла любові, які ми чинимо в ім'я Ісуса Христа, є актом нашої віри. Ми, як християни, відрізняємося від державних і соціальних служб чи філантропічних безбожників і невірних саме тим, що в кожній потребуючій людині, котра носить у собі образ і подобу Бога, незалежно до якої церкви він ходить, яку релігію ця людина сповідує, ми бачимо стражденного Христа і прагнемо Йому послужити. Ми, християни, поклоняємося Богові не тільки в храмах. Святий Іоанн Златоустий каже: якщо ти молишся і величаєш Бога в храмі, то як ти можеш не побачити Його в образі жебрака, який простягає до тебе свою руку на паперті? Як ми можемо не побачити в потребуючому самого Ісуса Христа, який просить, щоб ми Його голодним нагодували, спраглим напоїли, нагим одягнули, подорожнім у дім прийняли чи стражденним у тюрмі не відвідали?
Цей євангельський уривок, який, описуючи завершення історії, твердить, що не буде нічого таємного, щоб не виявилося, є для нас, християн, доброю новиною. Бо ми, живучи на землі ще перед завершенням її історії, маємо час для добрих вчинків. Ми ще маємо час змінити сторону, на якій ми опинилися. Коли історія завершиться, часу вже не буде, настане вічність. Наше життя є нагодою для зміни та покаяння. Наше дочасне життя є нагодою, коли ми можемо змінити стояння з лівиці на правицю. Є нагодою для покаяння. Цей момент зміни місця стояння перед справедливим суддею – це наша сповідь у таїнстві покаяння, до якого закликає нас церква, зокрема в час Великого посту. Ми ще маємо час і нагоду покаятися та чинити діла милосердя, які оправдають нас наприкінці історії. Цікаво, що ранні християни очікували, що другий славний прихід Господа Ісуса Христа відбудеться на Пасху, як це було першого разу. Адже Месія прийшов у Єрусалим на свято Пасхи. Щоразу перед Пасхою християни очікували і прикликали його другий і славний прихід, і відчували, що хоч мають час, він може бути дуже коротким. Отож, улюблені во Христі брати і сестри, поки ще є час, шукаймо Ісуса Христа, присутнього в нашому ближньому, в тій убогій людині, яка підходить до нас з проханням допомогти їй, в людині, яка перебуває в потребі. Збираємо ті ознаки у своїй душі, які на Страшному суді приведуть нас до стояння по правиці. Цієї неділі ми молимося, як всі християни: Господи, дозволь кожному з нас, хто стоїть сьогодні перед Тобою у храмі, на завершення світової історії стати по Твоїй правиці. Бог хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання істини. Він бажає, щоб усі люди успадкували Царство Небесне, яке підготоване для кожної людини ще від створення світу. Однак Господь шанує наш вибір. Коли хтось уже тут, на дорозі свого земного життя, не прийме відкритих обіймів Отця, заперечить, не побачить або зневажить Христа, присутнього у кожній стражденній людині, то добровільно відкине запрошення бути спадкоємцем Царства Небесного, до якого запрошує Господь.
У такому разі на Страшному суді вже не буде можливості змінити життя чи думку. Для того, хто не прийняв і відкинув Боже милосердя, буде плач і скрегіт зубів, яке проголошує нам сьогодні Боже Слово. Молімося, молімося, дорогі брати і сестри, до нашого милосердного і справедливого Господа, щоб кожне рішення, яке ми приймаємо у своєму житті, було кроком до успадкування Його Небесного Царства. Молімося, улюблені во Христі, щоб Господь відкрив наші очі на живого Бога, присутнього між нами в обличчі стражденної і потребуючої нашої помочі людини. Молімося, щоб колись, коли завершиться історія і час для рішень та вчинків, ми почули слова, скеровані до нас, як благословіння. Прийдіть, благословенні Отця мого, успадкуйте царство, яке приготоване вам від створення світу. Амінь.